Все, я розпочинаю тоді. Е, ось ваша половина коштів. Як бачиш, ми дотримуємось наших обіцянок. Мене чути було?
Так, гроші порахував, все зійшлося.
Да.
А тепер про правила. Ми забезпечимо вам безпечний проїзд через цю територію, але за умови повного дотримання наших вимог.
А якщо хтось із ваших хлопців вирішить не дотримуватись умов?
Не переймайтесь, у нас є свої правила. Хто не слухається, той швидко зникає.
Чудово. Тоді перейдемо до деталей. Ви рухаєтесь суворо по цьому маршруту. Жодних відхилень.
Зрозуміло. А що з перевірками?
Будуть перевірки на блокпостах, але якщо у вас будуть наші паролі, проблем не виникне.
Паролі? Е, добре, ми запам'ятаємо.
І ще одне. Жодних інцидентів на території. Якщо ви щось начудили, нас це не стосується.
Можете не хвилюватись, ми дбаємо про свою репутацію.